Мене, і купляй, на мене. Просто не, стону, не я, ні, я просто... Я не... Він якусь жінку зачіпав. Ку... Ми з квартири ми бігли А він з ножом накинувся. Я вийшов, я все, все. можу покрити Я вийшов, хотів покрити. Ми розуміємо, що не підходить по небі, а не знаю. Тримайтесь. Тримай, тримай. Ні, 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 ні не рухайся, тримайся. На куперника Добре, тут вирі. на... Ото між на... куперника і волі, то холодив банку. Ано, ну, можете чуть перестати. Отак. Давай, давай, давай. Бретно, брезно, брезно, давай. Чекай, чекай, зараз, друже, зараз лязеш, Та, бо Ти не дай може, Боже, щоб не впав. А, а можна не Давай, лягай. Добре, їдь. Я можу не очей, то волювати пусковый год.